Це глісер – катер на повітряній подушці. На ньому водолази по кризі виїжджають на виклики, розповідає рятувальник Ростислав Підгорний. Екіпаж складається із трьох осіб, які одягнені в гідрокостюми. В них навіть у крижаній воді вони можуть перебувати до тридцяти хвилин, каже рятувальник.
Держать температуру і дозволяють їм нирнути під воду і достати потерпілого. Катер дозволяє під'їхати, ну, до полонки, там, де він провалився, і надати йому допомогу. Водолаз може, рятувальник, який одітий в гідрокостюм, вискочити в воду і при цьому подати людину в катер.
Тепер у важкодоступні місця на березі потрапити легше, каже рятувальник Владислав Берник. Адже цьогоріч вони придбали два квадроцикли, які оснащені усім необхідним для першої допомоги.
Це термокостюм, який ми надягаємо на себе, і ми можемо спокійно залазити в таку воду і не боятися отримати переохолодження. Аптечка також з усім самим першим. І рятувальна мотузка. Ми їх використовуємо для патрулювання, для пошуку потерпілих. Тобто використовуємо в тих місцях, де ми не можемо заїхати нашою основною технікою, там в ліси, оце такі місцевості. В нього хороша проходимість.
Нині на Дніпрі крига тільки утворюється, тому рибалок зараз немає. Аби в подальшому їх сповіщувати про правила безпеки, рятувальники підготували аудіопам'ятку, яка лунатиме ось із цього квадрокоптера.
Шановні черкасці, пам'ятайте про правила власної безпеки перебування на льоду. Виходити на кригу можна лише за стійкої морозної температури. У разі виникнення надзвичайної події телефонуйте за номером сто один.
Зі слів начальника Держслужби з надзвичайних ситуацій області Андрія Даника, кожен, хто хоче порибалити на кризі та уберегти своє життя, повинен мати із собою рятувальний жилет та мотузку.
Акваторія Дніпра складна, тут багато течій, і тому льод, який здається досить безпечним і має товщину десять-п'ятнадцять сантиметрів біля берега, може бути зовсім іншим на бистрині. І це досить серйозна небезпека. Всі, хто загинув на льоді цього і минулого року, ні один з них не мав ні рятувального жилета, ні вірьовки. І дехто, якби мав, то залишився б живий.
Андрій Даник додав, цьогоріч на воді загинуло шістдесят шість людей, торік – шістдесят. Дар'я Шевченко, Сергій Єфімов. Новини на Суспільному. Черкаси.